Завалила стіна, це підпорки держать, а так стіна завалилася, у мене фізично не можу робити. Я під, ну, просто не можу, нема за що його отремонтувати. Я его так залатывала, латала, латала, а в этом году вообще этого отпало все тут. Крыша теперь пад- упала.
У цьому будинку Олена Созонова тринадцять років живе з матір'ю, пенсіонеркою та донькою. Розповідає, дім ремонтують власними силами, та щороку він руйнується.
Замазывала в середине, трещина.
Вот это поставили, чтобы подпереть. Это по- хорошо, видите, потолок упал все на, на, на шкаф. А в цих кімнатах потолки трошки текут. Сейчас не затекает. А в той ко- комнате тоже потек потолок.
Олена Созонова має інвалідність. Через епілепсію та проблеми зі спиною, говорить, не може влаштуватись на роботу. Родина живе на дві пенсії – це шість тисяч гривень. Оформлюють соціальну допомогу для малозабезпечених сімей – майже три тисячі гривень.
Где я устраивалась, узнают, когда у меня приступ узнают, то я увольняю.
Зимувати родина планує в літній кухні.
Наводим порядки, замазываем стены, будем белить, хотим сюда переехать.
Зі слів жінки, допомоги ні в кого не просили, сподівались впоратись самостійно, та не змогли. Минулого тижня звернулись у сільську раду.
Я вот обратилась, в в- в даний момент немає коштів в, в бюджеті.
Нині допомогу для родини збирає благодійна організація «Дім милосердя». Її керівник Володимир Лебедєв говорить, дізнались про скрутну ситуацію сім'ї від їхньої знайомої.
Перший варіант ми запропонували це, що ми можемо полагодити літню кухню, облаштувати, щоб вони хоча б перезимували, а там весною вже щось робити. Але бачимо, що і кухня та ну, в такому в жахливому стані, і тобто, там небезпечно, що там, що там жити. Саме головний варіант, що ми запропонували, це вторий. Оплатити оренду житла, знайти якийсь будинок або в цьому селі, або в сусідньому, з умовами.
Про те, що родина живе у таких умовах і потребує допомоги, дізнались з допису у соцмережі, розповіла староста села Калинівка Олена Переверзєва.
Родина за допомогою до сільської ради не зверталася. При первозванні в сільській раді можна оформити допомогу матеріальну. Для цього треба звернутися в старостат, написати заяву, зібрати пакет документів. Вже тоді людина викликається на комісію, членами комісії обговорюється це все і визначається сума.
Ви кажете, не звертались, проте я знаю, що в четвер вони приходили.
В четвер вона приходила, переоформляла малозабезпечено. Це трошки інша допомога.
А те, що потрібно написати заяву на додаткову допомогу, ви їй казали, чи вона знає?
Вони це знають, наші мешканці знають про те, що вони можуть звернутися, написати заяву.
Говорить, не знає, коли саме комісія визначить суму допомоги та коли її зможе отримати родина Олени Созонової. Нині шукають для неї будинок, який можна орендувати на зиму. Керівник благодійної організації «Дім милосердя» сказав, орендувати будинок для родини можуть з осені по весну. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.